Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго недільного дня, шановні радіослухачі. В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії з вами працюють студентки спеціальності міжнародні відносини ДонНУ імені Василя Стуса, Бабій Дар'я та Мусіюк Інга. А поговоримо ми сьогодні про дипломатію соціальних мереж.
Вітаю, Інго. Тож сьогодні у нас наразі актуальне питання, наскільки сильно являються важливими соціальні мережі для дипломатів, послів і взагалі як інструмент у політиці. Тому хотіла б тебе запитатися, що ти взагалі вважаєш з цього приводу і з якого моменту саме соціальні мережі стали настільки актуальними?
Ну, по-перше, я вважаю, що поняття дипломатії соцмереж ми маємо десь порівнювати з поняттям цифрова дипломатія, оскільки обидві концепції включають в себе залучення глобальної мережі інтернет. І я вважаю, що наразі дипломатія соцмереж стає просто невід'ємним атрибутом не тільки нашого повсякденного життя, але й можливості для певних діячів розповсюджувати інформацію про позицію країн або позицію під час певних переговорів, наприклад.
Так, погоджуюсь в цьому плані з тобою і, напевно, ще б додали те, що в форматі дипломатія в соціальних мережах являється досить класним і потужним інструментом м'якої сили, адже вона допомагає за рахунок співпраці і за рахунок рівня привабливості держави виходити на новий рівень взаємодії у міждержавних відносинах, на міжнародній арені і таким чином розвивати нові відносини, нові співпраці і вилаштовувати навіть якісь такі внутрішні відносини, внутрішні зв'язки, які не виходять, напевно, і публічно. Як ти взагалі вважаєш, як можна порівняти класичну дипломатію із дипломатією в соціальних мережах?
Ну, ми можемо побачити, що традиційна або класична дипломатія дуже відрізняється від дипломатії соціальних мереж, і це нормальна річ, оскільки наше суспільство розвивається, наразі воно вже можна окреслити його як постінформаційне, тому соцмережі як невід'ємний атрибут нашого повсякденного життя не може не відображатися на політиці, на дипломатії і таких речах. Мене ще в контексті нашої теми про дипломатію соцмереж, Даша, цікавить твоя думка з приводу того, звідки взагалі взявся цей термін дипломатія соціальних мереж і, можливо, трішечки про його походження з твоєї точки зору.
Взагалі, якщо ми говоримо саме про цей феномен, тому що, в принципі, дипломатію в соціальних мережах ми можемо назвати своєрідним феноменом, то його зародження відносять до початку 21 століття, коли взагалі почало розвиватись інтернет-суспільство і все більше користувачів почали взаємодіяти саме на просторах інтернету. Але якщо говорити конкретно про Рівень комунікації і дипломатію в соціальних мережах, то тут варто привернути увагу до 2008 та 2013 років. І насамперед це була передвиборча кампанія Барака Обами. І взагалі це був той період, коли представництва і органи Сполучених Штатів Америки почали вести активну комунікацію зі своїми громадянами і також з тими спільнотами, тими громадянами, які і прихильні до виборчої кампанії, взагалі були проти цих кандидатів. Вони намагались з ними вилаштувати діалог таким чином, аби їх привабити, схилити на свою сторону і якимось чином підігріти, скажімо так, взагалі суспільні настрої. Тому ось цей період ми саме можемо вважати таким повноцінним зародженням дипломатії в соціальних мережах. І наразі це все трансформувалось до того рівня, що якщо це все починало ще на рівні Твіттера, то наразі повністю іде взаємодія в Твіттер, Фейсбук, Інстаграмі та інших різноманітних соціальних мережах. І це допомагає вилаштувати більш такий прозорий, відкритий і щирий діалог саме суспільства із представниками держав, урядів і так далі. Що ти гадаєш з приводу цього, яка взагалі вибудовується тенденція розвитку дипломатії в соціальних мережах, ось, наприклад, від початку до сьогодні?
Від початку до сьогодні тенденція йде тільки на зростання вагомості, впливу дипломатії соціальних мереж. Попри те, що, я думаю, ти зі мною погодишся, механізм дії самих соцмереж, він доволі простий. Тобто аудиторії надходить певне повідомлення від каналу інформації, каналу соцмережі, відбувається певне ознайомлення з повідомленням і може статися вплив, який спричинить або зміну ставлення аудиторії до того чи іншого явища, або навіть це зможе змінити всю цілу динаміку політичного життя в країні, залежно від авторитетності каналу інформації та взагалі широти аудиторії. Тому, на мій погляд, дуже важливим є, наскільки сьогодні є розповсюдженими соцмережі по країнах, настільки і розповсюджується дипломатія соцмереж, і механізм дії цієї концепції дипломатії соцмереж, він, попри свою таку простоту, дійсно впливає дуже сильно на аудиторію.
Мені здається, що тут ще буде досить важливо додати один момент з приводу того, що дипломатія в соціальних мережах навіть розділилась на дві таких форми, два типи. Перший – це дипломатія на зарубіжну зовнішню аудиторію, і друге – це спілкування саме, наприклад, тих самих дипломатів, послів або інших представників держави саме із суспільством власної країни, держави. Тобто є саме та можливість, інструмент впливу, аби спілкуватися і доносити свої цінності, захищати інтереси, тим самим чином вилаштовувати діалог по-новому з зарубіжною аудиторією, тобто з представниками інших країн, з суспільством і громадянами інших країн, і так само можна впливати і всередині власної держави. З приводу цього, які ти б, наприклад, навела саме такі влучні і гарні приклади дипломатів в соціальних мережах?
Ну, напевно, самим найбільш яскравим прикладом дипломатії соцмереж, я думаю, ти зі мною погодишся, те, що спадає одразу на думку, це дипломатія Дональда Трампа у Твіттері. Приклад є контроверсійним, проте дуже цікавим з точки зору дослідження твіттер-дипломатії або взагалі дипломатії соцмереж, оскільки неоднозначне явище. З одного боку, це було певним проривом для президента Сполучених Штатів Америки залучити соцмережі для ведення дипломатії. Це було такою дивиною, дуже цікавою. Проте, з іншого боку, його повідомлення були контроверсійні, дещо дуже складні для розуміння навіть уряду Сполучених Штатів Америки. І дійсно, наприклад, коли він опубліковував свої пости, було незрозуміло, яке його ставлення до того чи іншого явища, оскільки, наприклад, його відношення до нафта, то він каже, що потрібно вести співробітництво з нафта, а з іншого боку він каже про те, що нам це не потрібно, або коли він називає Мексику ворогом Сполучених Штатів. Тобто, дійсно, такий яскравий, але неоднозначний приклад дипломатії. А ти, Даша, який могла б навести приклад? Можливо, ти слідкуєш за діяльністю політичних діячів інших країн і можеш навести приклад також.
Мені здається, що зараз можна навіть виділяти окремі групи тих дипломатів і міжнародних представників, які ведуть ось цю дипломатію в соціальних мережах. Досить яскравим, як ти вже зазначала, прикладом є Трамп, і його, напевно, і можна буде віднести до так званого американського стилю дипломатії в соціальних мережах. Іншим я би виділила це європейський стиль, це дипломатія і комунікація євродепутатів, інших представників урядів саме держав Європейського Союзу, тому що вони ведуть понад активний діалог на своїх сторінках. Вони не обмежуються однією соціальною мережею, вони і працюють з Твіттером, Фейсбуком, Інстаграмом, деякі навіть працюють з Ютубом. Для них це стає класним інструментом в період передвиборчих кампаній, тому що це шанс і можливість для них краще поспілкуватися і бути відкритими для майбутніх потенційних виборців, при цьому збільшити кількість потенційних виборців. І окрім того, що соціальні мережі виступають і внутрішнім інструментом комунікації, Макрон, Шольц, усі ці міжнародні представники активно ведуть діалог в Твіттері, і він, наприклад, відрізняється тим, що він досить оперативний, і усі меседжі, які публікують ось ці міжнародні актори, вони являються резонуючими, тому що якщо у них, наприклад, наразі пройшла зустріч представників держав, вони миттєво опубліковують, яка зустріч відбулась, про що поговорили, і надають можливість суспільству, їхнім читачам, фоловерам таким самим чином реагувати і вести діалог. При цьому всьому я б навіть тут відзначила, що серед європейських таких депутатів і представників європейського стилю дипломатів в соціальних мережах навіть притаманне таке явище, як маніпуляція.
Даша, за і проти використання дипломатії соцмереж, на твій погляд, наскільки доцільним є використання соцмереж такими лідерами, як, наприклад, президент Сполучених Штатів або європейські лідери, оскільки в мережі часто піддається сумніву взагалі доцільність цього явища, оскільки, порівняти те, як ми постимо про наше повсякденне життя з лідерами країн, дійсно якось викликає дисонанс. Тому мені хотілося б почути твою думку з цього приводу.
Тут, я думаю, ти зараз погодишся зі мною, тут є і свої плюси, і навіть не то, що недоліки, а більше як ризики дипломатії в соціальних мережах. Якщо порівнювати з класичною дипломатією, то дипломатія в соціальних мережах забирає ті фільтри, ті бар'єри, які проходить класична дипломатія, вона допомагає, вона руйнує ось ці бар'єри у вигляді часу і відстані. Можна миттєво щось опублікувати, миттєво отримати відповідь, миттєво сповістити про якесь рішення, при цьому працювати і якби маніпулювати, наприклад, суспільством відносно, тому що можна і пом'якшити, і загострити соціальну напруженість серед громадян. І якщо ми говоримо про переваги, то насамперед одна із ключових переваг – це те, що дає певну відкритість і прозорість. Для нас більше ось ці представники, міжнародні лідери не здаються чимось, кимось далеким, людьми, з якими немає взагалі контакту або з якими ми не маємо взагалі жодного дотику в форматі навіть мінімальної комунікації. Це також допомагає охопити більшу аудиторію, тому що за рахунок соціальних мереж міжнародні лідери охоплюють набагато ширшу аудиторію і доносять свої меседжі, цінності, захищають і відстоюють як власні інтереси, так і інтереси держав на світову аудиторію, по суті, тому що у багатьох аудиторія налічує і 20 мільйонів, і більше. При цьому варто відзначити із мінусів те, що ти вже зазначала, це про те, що багато може бути фейків, коли інформація не пройшла ще етап перевірки, і її вже встигли запостити, навіть це стосується і світових лідерів, і в цьому випадку потрібно правильно пропрацювати надалі ось ці меседжі, які були опубліковані, наприклад, не перевірені. При цьому світовим лідерам також потрібно пам'ятати, що все те, що потрапляє до простору інтернету, ніколи звідти не зникне і може викликати різноманітний резонанс аудиторії. Що ти гадаєш з цього приводу, які ми ще можемо надати переваги або недоліки?
По-перше, хотілося б погодитися повністю з тобою стосовно мінусів та плюсів. Серед плюсів я також би виділила те, що, наприклад, кейс Володимира Зеленського в його кампанії з приводу російської агресії можемо побачити на терені дипломатії відкрите спілкування з народом, поширення дуже прозоре йде і зображень, і текстових повідомлень. Це все викликає певну симпатію аудиторії і дійсно зараз наразі інформаційне середовище якраз відіграє на користь веденню такої кампанії Володимиром Зеленським. Тому серед плюсів можна також відзначити це те, що йде перевага відкритого діалогу з аудиторією та Підсилення електорату, можливо, деякою мірою. І серед мінусів також хотілося б згадати, що завжди є простір для маніпуляцій свідомістю людей, є простір для, як ти зазначила, і викривлення інформації, і розповсюдження фейкової інформації. Це ніяк не може бути проконтрольованим, особливо з боку Російської Федерації, оскільки наразі дуже багато акаунтів політичних діячів з Росії публікують інформацію та новини, які є неправдивими, які в викривленому боці демонструють нашу державу та її дії, і також псують нашу певну репутацію і також справляють неправильне враження про наші дії. Тому дійсно ти права повністю, це явище, яке не може оцінюватися однозначно, тут є і мінуси, і плюси. І хотіла тебе ще запитати стосовно того, як би ти взагалі розглядала кейс Володимира Зеленського, його певні дії стосовно російської агресії.
Мені здається, що якщо навіть трішки повернутися назад у нашій розмові, коли я зазначала про американський і європейський стиль дипломатії в соціальних мережах, я для себе наразі можу навіть виокремити окремо український стиль дипломатії в соціальних мережах, тому що у нас він відзначається активними публікаціями не лише президента, але й багатьох інших депутатів. І за рахунок того, який приклад подає президент держави і взагалі представники уряду, навіть самі українці та українки стають тими маленькими дипломатами у боротьбі проти Російської Федерації, тому що усі починають активно постити актуальну інформацію, аби таким чином достукатись до міжнародної аудиторії, до світової спільноти і викликати резонанс у якоїсь теми. Тобто тут уже формується так званий стиль, коли працюють не лише представники держави на якомусь вищому рівні, на міжнародному рівні, а коли починає працювати якби разом функціонувати вся держава і її суспільство. Тому мені здається, що формат спілкування наших представників в соціальних мережах є досить активним. Ми не можемо зазначати так 100% про усіх представників, тому що за різними особистостями можна спостерігати публікацію тих меседжів, які краще не публікувати під час війни, або взагалі не краще публікувати в публічний простір. Проте, якщо дивитись на загальну картинку, нам вдається достукатись до світової спільноти і принаймні таким чином демонструвати ті новини і події, які відбуваються у нас, тому що якщо ми вийдемо, наприклад, на діалог з якимось зарубіжною аудиторією, ми можемо від них почути фідбек, що, наприклад, їм недостатньо новин про Україну. І наразі у нас в руках ось такий ми маємо потужний інструмент, який все-таки допомагає нам поширювати інформацію. Наскільки це вдало, вміло, наскільки це по правилам і алгоритмам соціальних мереж, ми не можемо відзначати 100%.
Що ж, до яких висновків ми можемо сьогодні з тобою дійти під час нашої розмови? В принципі, ти погодишся зі мною, що дипломатія соцмереж є таким дійсно невід'ємним атрибутом як нашого життя, так і з точки зору впливу на політику, на політичне середовище, на країни і взагалі на людство в цілому. Тому з твоєї точки зору це Є перевагою або недоліком цей масштабний вплив, ця сила, ця потужність соцмереж, вона навіть може злякати певною мірою. Ти як до цього ставишся?
Мені здається, що ми зараз можемо відзначити в такому форматі, що якщо у нас є, наприклад, світові правила гри у політику, назвемо їх так, то поки що правил гри в дипломатію у соціальних мережах недостатньо, поки ми маємо тільки інструменти, з якими ми працюємо і взаємодіємо. Дипломатія за допомогою соціальних мереж – це потужний інструмент, проте потрібно ще вчитися з ним працювати, потрібно ще розроблювати ось ту збірку і сукупність правил, як правильно висвітлювати меседжі і як, наприклад, менше маніпулювати своєю аудиторією. При цьому тут можна навіть 50 на 50% розділити порівну, що тут і багато переваг, і певні свої ризики. Тому наразі це просто потужний інструментарій, який допомагає пропрацьовувати різні задачі як і внутрішньої політики, так і зовнішньої політики. При цьому з правилами цієї дипломатії потрібно ще напрацьовувати. Це моя думка. А ти що скажеш з приводу цього?
Так, я також вважаю, що є плюси і мінуси, є переваги, недоліки. Все залежить, принаймні багато чого залежить від особистості, від того, ким, власне, ведеться соціальна мережа, як саме ці новини або інформація перевіряється, чи належним чином, або, можливо, це, як у випадку з російськими акаунтами, просто інформація, яка є корисною для російської сторони. Від цих факторів залежить і схильність, прихильність аудиторії також, тому це складне для вивчення, для дослідження явище дипломатії соцмереж, оскільки як і глобальну мережу інтернет, так і соцмережі дуже важко вивчити, повністю охопити, прослідкувати якимось чином. І, на мій погляд, дійсно від цього стає і цікавим жити в постінформаційному суспільстві, в епоху цифрової дипломатії, в епоху таких швидких радикальних змін і нашої свідомості, і нашого звичного ритму життя. Також я вважаю, що для традиційної дипломатії це стало таким певним викликом, це стало поштовхом для трансформації та вдосконалення певних систем. Ось тому, на мій погляд, це все має бути висвітлено.
Дякую, Інго, тобі за сьогоднішнє включення. Нагадаємо нашим радіослухачам, те, що сьогодні в ефірі була програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми зазвичай говоримо про те, як твориться міжнародна політика. І до зустрічі на наступному радіоефірі.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.